Всіх вітаю на каналі. Сьогодні в нас 4 серпня. Вже пора, час настав повернутися до нашої шкілки виноградної. Так як вже скоро літо закінчується, а шкілка — це такі рослини, яким треба понадобиться допомога у визріванні лози. Сьогодні натягнув ще останню мотузку, підв'язав його. Ще буквально пару днів почекаю і почну прищіпувати всі верхи. Навіть на тих виноградах, кущиках цих маленьких, що ще зовсім маленькі. Так як йому потрібно зараз час, і час не маленький для того, щоб почала визрівати лоза. От я сюди як прийшов і побачив тут ще одну таку картину. Так як у нас зараз погода не сильно радує по ночах, днем спека неймовірна, а вночі опускається навіть до плюс 10. Це для винограда якби стрес дуже, дуже великий, такі коливання температур. Плюс ще в нас ночі дуже росисті, у нас річка ж рядом, і вся оця роса, волога постійно тут. І плюс ще цей холод. І от виноград стресує. І от я до нього підійшов, подивився, на винограді появилися мілкі-мілкі точечки, може тут камера і все не передасть, так ближче. Це є антракноз. Даже ось тут вже отакі плями. Доволі серйозні. Виноград стресує. І появляється цей антракноз. Так же само от попалось мені тут чимало кущів, якось його перевернути листок, десь я бачу з другої сторони. Зараз знайдемо. От, хотілося б швидше, не виходить. У нас напала дуже серйозна, ще одна із серйозних болячок на винограді. Ось, це одне із мілких, от такі плямки білі під листком. Це називається мільдю. Ось тут менше, теж дуже багато очагів. Так же само там з тої сторони. Мільдю колосальним чином. Ось все. Як бачите, то взагалі.
На кожний листок практично. Це у нас сорт Афродита кишмиш. Я бачу, це він в мене буде на ділянці, я собі висаджу. Буду випробувати, як вони в мене будуть інші сорта тут рости. І ось треба сьогодні дуже швидко провести обробку, щоб кущі вижили і погасити ці вспишки хвороби мільдію. Який же ж я буду використовувати препарат? На молодих кущах, це я буду обробляти всі молоді кущі, які в мене є без урожаю, включаючи шкілку, препаратом ось таким Amistar Gold. Він в нас має спектр дії. Зараз відкрию. Тут етикетка. Якщо подивитися, от виноград культура, оїдіум, мільдію і антракноз. Норма внесення 10-12 мл на 8-10 літрів води. І термін очікування його, ось виноград, 30 діб. Через те такі препарати, в кого вже є урожай на кущах і появилася вспишка або мільдію, або оїдіума, зараз якраз іменно ці хвороби бушують, то використовувати не можна. Треба використовувати тільки ті препарати, які мають короткий термін очікування. Ну, такі як Хорус можна, там, здається, Квадріс можна використовувати там до 20 днів. Хоруса, здається, неділя чи півтори. Або є біологічні препарати, яких термін очікування набагато менше, а то й взагалі його немає. Ну от подивимося, йодоцид там дуже хорошо допомагає з біології, іменно з таких препаратів із терміном там його взагалі один чи 2 дня. Будемо його використовувати, якщо побачу на основних кущах якісь вспишки хвороби. А от сьогодні зараз от сонечко якраз вже ховається, можна почати проводити обробку нашої шкілки. І всіх кущів, які у нас є без винограду, без урожаю. Також в цю обробку добавлю в бакову суміш антистресант Мегафол. І можливо, подивлюся, добавлю плантафол з формою 5-15-45, де іменно калійна формула переважає. Так як нам треба, щоб лоза визрівала, а це є в наш калій. Калій сприяє визріванню лози і зробить її одерев'янілою, щоб наші кущі хорошо могли перезимувати.
Ось такі плани зараз у нас. Провести цю обробку, а далі більш всього сьогодні ще, мабуть, покажу в окремому відео нашу копану розсаду полуниці. І більш всього і буду її проводити також підживку, так як вже пройшли півтори неділі, вона вже вкорінилася, можна проводити обробки і підживки по копаній розсаді. Ну, на даний момент всім гарного вечора, гарних урожаїв. Дякую за увагу, до побачення.